Парабола. В минулому році на ЗНО трапилось ось таке завдання. Треба його розібрати, а в школі, скоріш за все, про таке не говорять. Тож розбираємось разом. Як же визначить параметри нашого квадратного рівняння, якщо намальована лише парабола? Ну, тобто парабола у нас має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c. Це наша функція, вона задана в такому вигляді. Ми вже точно знаємо, що а у нас тут буде менше нуля. Чому менше нуля? Тому що парабола дивляться вниз. Це ми визначились. Як же визначити коефіцієнт c? Все дуже просто. Ми шукаємо перетин з віссю ОY. Якщо він лежить вище, значить це більше нуля. Якщо нижче, це менше нуля. В нашому випадку це дорівнює нулю, тому що проходить просто через точечку 0. А для визначення b нам треба знайти, де ж лежить наша вершина, х вершини. І також згадуємо формулу, що х вершини у нас має формулу мінус b поділити на 2а. І звідси ми вже виясняємо, що х вершини у нас в додатньому напрямку. Тобто х вершини в нас додатнє. Ашка у нас від'ємна. Згадуємо раціональні вирази, додавання, віднімання. Якщо в нас додатнє число тут, в знаменнику від'ємне, яке ж має бути число в чисельнику? Звісно, зі знаком мінус, бо мінус на мінус буде плюс. І тепер отримали мінус b менше нуля. Помножимо на мінус 1, знак міняємо на протилежний, і в нас виходить, що b буде більше нуля. Підписуйся на мій канал, і ти не знайдеш там багато чого корисного.